Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських, по Дністру, Сяну та Пруту, аж до Дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Тут руїни одні були. Місто невеличке було, і навіть воно не було обласне місто. О, а як, ну, районного типу.
Я дуже щаслива, що я живу в цьому місті, оскільки настільки рідна обстановка, воно, можливо, і маленьке, а воно стільки має в собі і історії, і архітектури, що не стидно і людям з Києва показати. Вони приїжджають і бачать озеро, і дивуються, і радіють з цього.
Це для мене вчителька, учні, школа, і батьки, і діду, і бабця, і я.
Ця розповідь про місто, яке змінило свого часу свою історичну назву. Двічі ставало урядовою столицею і як містична птаха Фенікс постала із руїни.
Літописна історія цього міста, як і багатьох інших поселень Західної України, починалася в епоху середньовіччя, коли сюди, через ріку Дністер, сунули орди диких азійських завойовників. На теренах теперішнього Тернополя перше укріплене городище, яке під ту пору називалося Сопільче, зруйнував хан Батий ще всередині 13 віку. Прагнучи звільнитися від завойовників, князь Галицько-Волинської землі з роду Рюриковичів об'єднав усі сили на боротьбу з Ордою, але так і помер, не закінчивши справи усього свого життя.
Року 1540-го польський король Жигмунд І Старий надав краківському каштеляну, коронному гетьману Яну Тарнавському грамоту на місцевість, яку за однією із версій назвуть на його честь. А він, у свою чергу, надасть містові родинний герб Леліву. І виріс над річкою Серет град красний, золотими банями храмів небо підпираючи. Найдавнішою з них є церква Воздвиження Чесного Хреста, спорудження якої відноситься до згаданого періоду. Вона здіймається на крутому березі озера і тому має другу назву Надставна. Згадки про неї залишив воєвода київський Василь Костянтин Острозький, який під ту пору акурат став власником також і Тернополя. Він розбудовував українські святині, закладав при них братства, шпиталі та сиротинці, мури яких за тих обставин водночас служили й оборонними спорудами. Прикладом тому є православна церква Різдва Христового з високо розміщеними вікнами-бійницями, під якими золотими шатами вкритий чудотворний образ Тернопільської Богоматері. В той далекий час духовності й обороні приділялося чимало уваги. Цьому може служити великих розмірів рукотворний став, який ще всередині 16 століття затопив долину ріки, створивши водну перепону для ворогів. Сюди, до набережної, можна спуститися східцями, що стали на місці фортечних давніх бастіонів. Вздовж Львівського тракту владці міста розпорядилися насипати дамбу і звести греблю міст, які мали також і господарське призначення, а опісля плесо стало головною природною принадою міста.
Минуло ще одне століття, і центральну частину вулиць австрійська влада розпочала впорядковувати кам'яною кладкою бруківки, власне, на віденський лад. Тоді ж в оздобу міста гармонійно вписався величний костел святого Вінцентія, збудований в традиційному пізньоєвропейському бароковому стилі. До 17 століття на його місці стояла Марійська церква, у якій молилися українці. Про його перебудову свідчить фундаційний акт за підписом Юзефа Потоцького, тіло якого, ймовірно, поховали в костельній крипті. І вже опісля нова духовна обитель належала ченцям католицького домініканського ордену. В роки Другої світової здавалося, що ця пам'ятка готичної архітектурної школи безслідно зникне. Принаймні, на її відродження в той час ніхто не плекав надії. І ось уже два десятиліття у відновлених намолених стінах діє катедральний собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви. В подвір'ї пам'ятник Верховному архієпископу УГКЦ митрополиту Галицькому Йосипу Сліпому, який встановили вдячні земляки року Божого 2004-го. Бо саме в цьому місті він навчався в семінарії, яку з відзнакою закінчив ще 1911 року. Когорту уславлених особистостей Тернополя складає також Іван Горбачевський, український біохімік, гігієніст, епідеміолог, перший австрійський